Всім привіт! Нарешті дійшли руки записати відео про секретне меню інвертора Deye. Чому секретне? Ну, тому що, по-перше, воно заховане під паролем, а по-друге, те, що виглядає воно досить неочевидно. І взагалом це відео буде про невелике моє розчарування як зеленим тарифом взагалі, так і ось цим саме пунктом меню в інверторі Deye. В чому розчарування зеленого тарифу? Ну, в тому, що теоретично виглядає все дуже гарно. Ви купуєте там десять кіловат, двадцять кіловат, там інвертор, купуєте сонячні панелі і сидите вже на калькуляторі, рахуєте, скільки грошей воно вам принесе і через скільки відіб'ється. По факту воно зовсім все не так. У вас там такі обмеження і такі палки в колеса вставляються, що все те, що ви собі на калькуляторі нарахували, в житті його так не буде. Всі ми знаємо про те, що коли ви підписуєте договір зелений тариф, то вам приходять, встановлюють там реле напруги, де встановлюють вам там двісті сорок два вольта або двісті п'ятдесят три вольта, і все. І ви не можете генерувати, якщо у вас іде перенапруга. І там, де двісті п'ятдесят три вольта, ще ок, ще можна щось генерувати. Там, де двісті сорок два вольта, насправді, ну там взагалі нема що генерувати. Ви там буквально кілька кіловат будете генерувати, і далі вас буде вибивати. Ну, ладно, це окрема тема, про неї можна окремо говорити, тому що без контролю також не можна, бо у вас тоді буде бардак в мережі, буде двісті сімдесят вольт у всіх, буде все згорати і так далі. Окей, проблема є, її треба якось вирішувати. Зубр – це така е, страховка, скажімо так, від держави, від обленерго, від там кого завгодно. Окей, воно є, треба якось вирішувати. Тому в інверторах повинно бути ще одне меню, яке дозволяє нам регулювати потужність генерації та продажу в залежності якраз таки від напруги в мережі. Це зрозуміло, це очевидно, це доволі таки просто. І ось такий пункт меню в інверторі Deye є, і він доволі таки неочевидний, він складний і доволі таки дивний. В двох словах, у тих, у кого вибиває, що починають робити найпростіше? Це просто обмежувати потужність, да? Але ж це неправильно. Потужність обмежувати – це не той пункт меню, який нам потрібен. Потужність ми повинні виставити один раз. Купили інвертор, там, договір підписали, зелений тариф, наприклад, на десять кіловат. От в цьому пункті меню ввели десять кіловат і все. Але ж так не буває, тому всі, хто так зробили, прийшла весна, починає вибивати. Ми зменшуємо потужність, там дев'ять, вісім, сім, шість і доходимо до якоїсь абсурдної величини, коли у нас перестає вибивати, але й продавати ми нічого толком не можемо, ми втрачаємо купу грошей. І тому ось такий пункт меню є. Це коли ми виставляємо максимальну напругу, і в залежності від неї інвертор повинен регулювати уже експорт енергії. І в моєму розумінні цей пункт меню повинен виглядати просто. Ми просто повинні ввести одну цифру. двісті сорок два, окей, двісті сорок два, там двісті п'ятдесят три, окей, двісті п'ятдесят три. Ввели цю цифру, яку нам встановили обмеження по договору, і забули. Все, і інвертор далі в автоматичному режимі повинен регулювати. Ні, тут, Deye нагородила в даному випадку ось такий складний пункт меню, і з ним доволі таки треба важко погратися. Про це я запишу зараз відео, в мене деякі є вже напрацювання, я поділюсь інформацією з вами, а ви також покритикуєте мене. В цьому плані Deye трошки розчарувала. Ну, нагородили воно тут, якщо чесно, доволі таки дивно. Ну, але наступне відео буде про те, що Deye нас трошки порадує. Як виявилося, на початку року Deye представила чотири нових пристрої, смарт-пристрої, і це не інвертори, це якраз таки смарт-пристрої, які можна підключати до наших інверторів і будувати такий собі смарт-будинок по електроенергії.
На вихідних, сподіваюсь, запишу і випущу це відео, буде доволі таки цікаво, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Ну а зараз переходимо до відео про це секретне меню. Сьогодні хочу поговорити про одне секретне меню, так зване меню, про яке доволі таки мало інформації в інтернеті, але воно може допомогти. Мова йде про те, про систему, в кого є сонячні панелі. Весною, коли ви побачили, що нормальна генерація, почало вибивати зубр, реле напруги. В мене цієї проблеми нема, бо це квартира, тут взагалі нема сонячної панелі. Але ті, хто поставили сонячні панелі, підключили зелений тариф, їм поставили ось таке реле напруги, але запломбоване. І вони не можуть там нічого змінити. І в них воно часто виставлене або на двісті сорок два вольта, дуже рідко там на двісті п'ятдесят вольт. І проблема в тому, що коли йде велика генерація, воно вибиває. Про цю проблему я вже на каналі кілька разів говорив. Так от, самий розповсюджений варіант, що роблять, це е, ось в цьому меню е, обмежують продаж. Ну, тобто, от є об'єкт, на якому я бачив, що це було. Е, наприклад, він може генерувати дванадцять кіловат, але там одразу все вибиває. Якщо дванадцять починає генерувати, дуже часто вибиває. Ставили десять, десять теж вибиває, дев'ять вибиває, і аж на восьми кіловатах, коли поставили максимальну генерацію, почало більш-менш працювати, але все одно іноді вибивало. Але дуже е, виглядає погано графік, скажімо так, генерації на такому інверторі з таким обмеженням. Зараз на екрані я вам виведу графік з того інвертора. Ну, я буду показувати зараз на своєму, бо меню все таке саме, але буду говорити про інші системи, які там стоять в е, інших об'єктах, де є зелений тариф і велика сонячна генерація. Так от, коли починається нормальне сонце, нормальна генерація, починає, звісно, обмежувати, вибивати ось цей зубр. А при восьми кіловатах обмеження, ви бачите, графік виглядає обрізаним. І тому ми дуже багато втрачаємо генерації. Хоча насправді умови в мережі постійно міняються, і іноді ми могли б продавати і десять, і одинадцять, і дванадцять кіловат. Але іноді буває ситуація така, що і вісім кіловат забагато він починає вибивати, тому що ось це значення, воно залежить, звісно, звісно, від того, скільки ми намагаємося пхати в мережу, але також воно залежить від того, який там в мережі вже є базовий, скажімо так, струм, напруга, верніше. Скажімо так, як правило, то граються ось цим. Зменше до тих пір, поки не перестає вибивати. Але є ще один пункт меню, дуже цікавий. Значить, знаходиться він ось тут, мережа. Далі треба розблокувати. Тут, звісно, у нас пароль всі знають вже, що чотири сімірки. І йдемо далі, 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 далі.
Е, і ось цей пункт меню. Це дуже цікавий пункт меню, який буде, е, відповідає за те, от в інструкції, звісно, в інструкції все написано, там прийдуть спеціалісти, скажуть, так все написано в інструкції. Ну, так, написано, але для звичайного аматора, яких більшість на сьогодні, е, незрозуміло. Так от, ось цей пункт меню відповідає за те, щоб керувати генерацією, потужністю, скажімо так, інвертора керувати, в залежності від того, е, яка напруга в мережі в даний момент є. І там, ну, там базові за сто відсотків береться це там двісті тридцять вольт, який в нас тут стоїть налаштування, ну або двісті двадцять, залежно від того, що ви поставите. Ну, в даному випадку двісті тридцять стоїть. І далі мова буде йти, що якщо у нас в мережі он сто дев'ять відсотків буде м, напруга, то він буде працювати на сто відсотків. Як тільки напруга буде зростати сто десять, він вже буде зменшувати потужність. В даному випадку в цьому меню налаштовано абсолютно рандомні значення. Ну, тобто я нічого не міняв, бо мені це не потрібно. А, але от в тому об'єкті, про який я зараз говорю, я спробував цей пункт налаштувати. І е, коли я тут налаштував, я там покажу вам пізніше там цю картинку. Е, тут вводимо відсотки деякі, тут зменшення потужності. І з оціми, от головне питання, яке я в кінці поставлю, це що ось тут вводити. Я там по-різному трошки вводив, збільшував крок, збільшував там оці цифри по-різному грався. І воно трохи по-дивному себе веде. Там на трьохфазні ще якось більш-менш, тому що там не так сильно е- напруга росте. А от на однофазній десять кіловат там напруга так сильно виростає, що оце меню себе веде якось трохи по-іншому, трохи дивно. Так от, суть в тому, що ми можемо вмикати це меню, ось тут галочку вмикаємо, ми вмикаємо це меню, налаштовуємо ось тут всі ці значення, і інвертор сам починає зменшувати генерацію, якщо у нас починає е, виростати напруга дуже сильно. Таким чином, він буде завжди обирати максимальну можливість генерації, в залежності від того, що у нас зараз в мережі. Тому що так, іноді буває, мережа просідає, і ми можемо генерувати, впхати в мережу там і десять, і дванадцять кіловат, і п'ятнадцять, і скільки завгодно. І все воно у нас ковтне. А іноді буває так, що у нас пуста мережа вже там майже під двісті сорок вольт, якось, наприклад, зараз, і ми в таку мережу майже нічого не можемо запхати. Пару кіловат і все, починає вибивати зубер. Так от, ось це меню дозволяє інвертору самому регулювати генерацію в залежності від стану мережі. Коли ми ось це активуємо і гарно налаштуємо, ми можемо потім зайти ось в це меню і підняти аж до максимуму ось це значення. В тому об'єкті, який я там зараз граюся, я там підняв до дванадцяти, і він іноді насправді в день дванадцять кіловат валить. Хоча до того, як я туди поліз, там просто стояло вісім кіловат і завжди було обмежено на вісім. Я вам показую цей графік, але там, відповідно, втрати великі. У нас купа генерації, яку нема куди дівати. Коли я налаштував ось це меню, він дуже, ну, майже завжди він десять кіловат валить, іноді опускає, а іноді навіть до дванадцяти кіловат доходить. Тобто З цим налаштуванням, з цим, що я кажу, бачите, кожен раз треба розблоковувати. З цим налаштуванням з цього меню можна набагато більше витягнути потужності з інвертора і ефективніше ним користуватись. Але, але є питання по налаштуванню. О, якось воно, я не можу сказати ідеальні налаштування тут вам показати. Я вам зараз покажу одні налаштування, які працюють, але там у людини під двісті п'ятдесят вольт стоїть ось ця штука. І я там налаштував, і воно, в принципі, працює непогано. Хоча все одно іноді вибиває. Зараз в основному йшла мова про трьохфазну дванадцяти кіловатну систему, в якій, скажімо так, в мене позитивний досвід е, регулювання саме ось цим секретним меню. Але є також і негативний досвід. Мова йде про однофазну десятку. Так ось тут нічого в мене не вийшло зробити. Ситуація в чому? Тут вона може десь генерувати там дев'ять кіловат продавати в мережу, по факту взимку це десь може бути там шість-сім кіловат. А ось навесні довелося пускати потужність до п'яти з половиною кіловат, бо вище просто постійно вибиває. І я от ці самі налаштування ставлю на цьому інверторі, а нічого не виходить. Він просто сходить з ума, починає стрибати генерація вверх-вниз постійно, тобто вона піднімається там три, чотири, п'ять, шість, сім, бах, впала до двох. Знову три, чотири, п'ять, шість, сім, бах, до нуля впала. І так просто постійно починає стрибати. І які б я налаштування не пробував, з цього нічого не вийшло. Тому ось зараз, через кілька сонячних днів експериментів, ми повернулися до старої схеми і просто обмежили йому продаж на п'яти з половиною кіловатах. Не знаю, може я багато вимагаю від цих систем, але так не повинно бути. Я вважаю, що повинно просто бути одне вікно, де ми вводимо максимально дозволену напругу, яку нам по зеленому тарифу вказали, там двісті п'ятдесят три вольта. І все. І далі інвертор повинен сам підбирати потужність в залежності від напруги в мережі. Чому такого немає, чому це так складно, я не знаю. Трохи розчаровує все це. Тому запрошую вас в коментарі і хотів би послухати, а як ви боретесь з цією проблемою. Якщо відео сподобалось, не забудьте поставити лайк, підпишіться, щоб не пропустити наступне відео про смарт-пристрої від компанії Deye. І до зустрічі в наступному відео. Всім па-па!